Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся рецептом дуже простої, але дуже смачної страви, яка може бути самостійною, а може споживатись і з гарніром. Може бути для домашнього вжитку, а можна подавати і на святковий стіл. Готується дуже просто, але треба знати технологію приготування, бо від цього залежить смак страви. Отже, поїхали! Отже, спочатку нарізаємо цибулю. Дрібна тут не підходить, треба брати середню або велику. Середню нарізаємо півкільцями, велику чверть кільцями. Нарізану цибулю присолюємо і обов'язково переминаємо, щоб вона трішки пустила сік, випустила свій аромат. Гарненько ось так переминаємо і даємо постояти десь хвилинки дві. Далі м'ясо, це свинина, причому така не пісна, соковита, присолюємо і перемішуємо. Солимо за своїм смаком. Присолюємо за своїм смаком і лісові грибочки. У мене тут бабки і сироїжки. Бажано для цієї страви, щоб гриби в основній масі були трубчастими, тобто бабки, красноголовці, польські, білі, суміш таких трубчастих. Так, перемішали, відставляємо. На суміші соняшникової рафінованої олії та вершкового масла обсмажуємо цибулю. На великому вогні, помішуючи, смажимо цибульку до такої легкої карамелізації. Колір золотистий, мене камера завжди передає трішки темнішим. Додаємо м'ясо і смажимо його, помішуючи. М'ясо в цій цибулі обсмаженій, воно швидко запечатується і буде соковитим. Коли м'ясо із усіх боків побіліло, воно, бачите, запечаталося, всередині воно ще, звісно, сирувате, додаємо гриби.
І помішуючи теж смажимо. Десь хвилинку на повільному, на сильному вогні, на тому, що й був. А тоді трішки прикручуємо, збавляємо вогонь і доводимо до готовності. Якщо гриби дуже сухі, то можна додати трішки води, просто щоб не приставало це все до сковороди. І вже в самому кінці, перед приготуванням, додаємо трішки чорного перчику за своїм смаком. Більш ніяких спецій не потрібно, щоб не перебився смак. Звичайно, все перемішуємо. Виходить ось така смакота. Хто не пробував, обов'язково приготуйте. І посмакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!